Весною природа пробуджується від сну. На зміну білому пухнастому снігу земля вкривається молодою зеленою травичкою. На деревах та кущах починають з'являтися бруньки, розквітають перші квіти. Природа оживає. Давайте з вами пограємо та речення про весну поскладаємо. А допоможуть нам в цьому графосмужки. Перші речення ми складемо з вами разом, а потім ви пропрацюєте самостійно. Тож починаємо. Сніг, калюжа. Весною тане сніг. Гілочка, хлопчик, листочок. На деревах росте листя. Люди, вішачок перекреслений, шапка тепла та рукавички. Весною ми знімаємо теплий одяг. Діти радіють сонечку. Пташки співають. Білий зайчик, вішачок, сіра шубка. Мої ви розумнички. Ведмідь, барлога, сліди, великі тварини, маленькі тварини, пальми, журавлі, домівка. Хлопчик, серденько, око, квіти. Які ви в мене розумники! Молодці! З цим завданням ми з вами впоралися. А зараз послухайте загадку. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Край веселого струмка у проміннях сонця ніжних раптом вблиснув з-під листка білий росяний Підсніжник. Пропоную вам сьогодні намалювати підсніжники, а допоможуть нам сьогодні чудові штампики, які ми з вами зробили з паперової втулочки, ватяна паличка, наша уява, фантазія та біла і зелена фарба. О, які чудові квіти у нас з вами вийшли. Дякую вам! Ви справжні знавці весни.